Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. Х, у мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить, навіщо? Для чого щось лагодити? Щось робити. Якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все, все зламають. Для чого щось робити? дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. <гум> не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац Ні, сіло ні впало. Планів нема, нічого нема. <гум> Порожнеча. краще зовсім не мучитися. Будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято! Нам потрібен фєєрверк! Яке ще свято? День справедливості! хе хе нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фєєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, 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 а мені впав цей триклятий каменюка! Oh, my God. Це ж? Це ж є надхненний фонтан вогню І скрометний бризки почуттів! Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості. Хе-ге, -хе. нема. Аж ніякої справедливості. День справедливості. Хе-хе! нема! Аж ніякої справедливості! Чудово! Чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеоритисько! Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяйте! Феєрверк це ж добре. Іхбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй! Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сіло не впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе. Порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверг. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейєрверк! Попросив! Хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, а, а мені впав цей триклятий каменюка. О, майн гот. Це ж... Це ж є натхненний фонтан вогню. Іскрометний бризки почуттів. Дякую. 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 Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості. Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості. День справедливості. хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Чудово! Чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько! Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мангот! Що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить, навіщо? Для чого щось лагодити, Щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма. Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім з гори Ні сило, ні впало. Планів нема. Нічого нема. Порожнеча! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе, Хе! Нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так. Зростіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнгот! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейерверк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан Іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! Oh, my God. chceš? Chceš je natchnený fontán v ohňu i skrometný brýsky počutí. Ďakuju. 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 Бати, я вже хочу. Ще хвилиночку треба потринуватися. Завтра ж свято цей як його день справедливості послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе, Нема! Аж ніякої справедливості! послухайте, але ж так не можна! Я не дозволю вам скотитися до первісного стану! Ви нам потрібні на носі свято! Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості Хе -хе, нема аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято! Нам потрібен фейерверк! Яке ще свято! День справедливості! Хеге, -хе, нема аж ніякої справедливості! послухайте, але ж так не можна! Я не дозволю вам скотитися до первісного стану! Ви нам потрібні на носі свято! Нам потрібен феерверк! Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе! нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєверг. Яке ще свято! День справедливості! Хе -хе, нема аж ніякої справедливості! А послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе -хе, нема аж ніякої справедливості! А послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято! Нам потрібен феєрверк! Яке ще свято! День справедливості! хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості! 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 Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості! Хе-хе! <плес>